Лотик маєчок OVS. Буде все в комплектиках. Ось такі 30-36 місяців, 3 штучки. Така упаковочка з двох одиниць. 3-4 рочки. 9-10 років дві маєчки. 9-10. 9-10. І ці будуть вже більшенькі. Ось така 12-13. Упаковочка з білесеньких 14+, 13-14, 2-3 рочки, 2 одиниці, 3-4 роки, маєчки 8-9, 7-8, 11-12 і 11-12.